Друзі, народні символи так само відповідають на питання «хто» або «що». Тож я для вас приготувала гру, яка називається «Хто? Що?». Вінок – це що чи хто? Так, що? Собака. Так, хто? Калина. Так, що? Бик. Так, хто? Писанка – це що? Півень – це хто? Хата – це що? Бджола – це хто? Мотанка – це що? Кінь – це хто? Рушник – це що? Соловей – це хто? Вишиванка – це що? Журавель – це хто? Верба – це що? Лелека – це хто? Соняшник – це правильно, що?